Михайло Мудрик відзначився асистом за Челсі. Фанати неоднозначно на то відреагували. Що Ігор Суркіс думає перед матчем з Лаціо? Та коли на поле нарешті повернеться Олександр Зінченко? Привіт, друзі! Макс Коляда, ваша вподобайка, партнер проекту Фавбет. Давайте починати. Почнемо ми з київського «Динамо», якому сьогодні грати проти Лаціо. Комент Ігоря Суркіса. У нас молодий амбітний тренер, якісні футболісти, тому я, як президент клубу, як і вболівальник, бачу єдиний бажаний результат – перемога над Лаціо. Дехто після перемог над Партизаном та Вересом дуже сильно в себе повірив. Ніфіга собі срач на рівному місці. А що він має сказати? Зачепимо за очечко, якщо виграю, це тільки в плюс для кефа. Я ж підтримую думку, що срач на рівному місці, і більш того, таке київське «Динамо», воно подобається. Воно трішки зачаровує. І хочеться вірити в перемогу. Я так само казав, до речі, про Шахтар часів Йовічевича. Він теж подобався і теж грав дуже класний, такий приємний оку футбол. А от втім Опта в перемогу киян, щоправда, загалом в турнірі, взагалі не вірить. нуль цілих один відсоток шанс на перемогу «Динамо» в Лізі Європи. Восьминіг Поль, Пауль, чи як там його, десь відпочиває в сторонці разом з анчоусами. У всіх матчах, які Лаціо зіграв в серії А, вони в кожному забивали, але в кожному пропускали. Ви маєте взагалі розуміти, що ситуація в нашій країні додає нам складнощів. Ми порахували, що з моменту виїзду з клубної бази і до прибуття до готелю в Гамбурзі минуло дев'ятнадцять годин. Ми серйозно готуємось до Лаціо. Власне, чекаємо на гру, друзі, і пишемо в коменти, як київське «Динамо» зіграє проти Лаціо. Особисто я вірю тільки в позитивний результат. Збірна України з футзалу обіграла Нідерланди в одній восьмій фіналу чемпіонату світу три один. В одній четвертій наші хлопці зустрінуться з переможцем пари Іспанія-Венесуела. Матч відбудеться двадцять дев'ятого вересня. чотирнадцять поразок з чотирнадцяти матчів з Іспанією. На жаль, говорять самі за себе. Тому просто подякую команді за те, що вони зробили на даний момент. Насправді мало хто може похвалитися перемогами над Іспанією. Головний тренер Арсенала Мікель Артета на передматчевій прес-конференції перед матчем з Болтоном Кубку англійської ліги розповів про стан захисника Олександра Зінченка. Зінченко буде відсутній через травму принаймні ще декілька тижнів. Артета, яка травма? Потримай пиво, я ж тобі розкажу, чому Зіну в збірну не викликали. Розкажи всім, бо дуже цікаво. Зважаючи на те, що Калафіорі забив один з найяскравіших голів в АПЛ проти Сіті та й загалом провів добротний поєдинок, то перехід Зінченка в іншу команду – це питання короткого проміжку часу. В кар'єрі Зінченка все стабільно. Менді провів хороший поєдинок, Зінченку треба шукати нову команду. Анхеліньо провів хороший поєдинок, Зінченку пора шукати нову команду. Кансело, Томіясу, Калафіорі і так далі. І ще зважаючи на зарплату в дев'ять мультів, Зінченко в Арсеналі, і є сумніви, що ж таку ж приблизно йому хтось десь запропонує. То на рахунок трансферу є сумніви. А так буде Зінченко здоровий, буде якісь ігрові хвилини мати. Свої двадцять п'ять-тридцять матчів за сезон зіграє. Питання? Вінгер Челсі Михайло Мудрик допоміг своїй команді перемогти Барро в матчі однієї шістнадцятої фіналу Кубку англійської ліги п'ять нуль. Українець вийшов у стартовому складі та провів на полі всі дев'яносто хвилин. Мудрик віддав асист, здійснив двадцять п'ять з тридцяти трьох точних передач, один раз вдарив повз ворота, здійснив дві спроби дриблінгу, виграв п'ять з одинадцяти єдиноборств, здійснив п'ятнадцять втрат володіння, двічі відбирав м'яч, порушив одного разу правила та заробив на собі один фол. Хускорди і Софаскор, друзі, оціночки до вашої уваги. Нічого особливого, Міша навіть на фоні Барро виглядає, ніяк не виглядає. Треба йти з Челсі. Марсель там ним цікавився, було ж добре, але цікаво було б на ньому, або на нього поглянути, наприклад, в Жироні. Вінісіусу поки рано про золотий м'яч думати. Неочікуваний конкурент з'явився, а в лізі конференції буде і перший гол. Ну, якось так. Що, що б зараз Мудрик не зробив, все одно реакції будуть приблизно такі, бо хочеться завжди бачити найкращий футбол. Друзі, що ви на цей рахунок думаєте? Пишіть свої коментарі. У мене на сьогодні все. Побачимось, почуємось, зустрінемось.